Crucial, adjective. Decisive or critical, especially in relation to the success or failure of something. Вирішальний або критичний, особливо щодо успіху чи провалу чогось. 1. This is a crucial decision for our company's future. Це вирішальне рішення для майбутнього нашої компанії. 2. A good diet is crucial for your health. Правильне харчування є ключовим для вашого здоров'я. 3. The final minutes of the game were crucial. Останні хвилини гри були вирішальними. Поширені словосполучення. A crucial point – вирішальний момент. To play a crucial role – відігравати вирішальну роль. A crucial decision – вирішальне рішення. Вирішальний для успіху чогось. Частини мови. Прислівник. Crucially. Вирішально, надзвичайно важливо. Іменник. Cruciality. Вирішальність, критичність.